Я знову з цією накруткою на голові. <laughs> Вже, якщо чесно, дуже давить на голову, вже хочу поскоріше її зняти. А все для чого? Сьогодні я нікуди не збираюсь йти, але я хочу зробити собі самофотосесію. Я фотографка. І частенько, ну ладно, не прям щоб часто, але я роблю сама собі фото вдома по настрою. І сьогодні такий от настрій накрутити волосся, така якось і ніжно бути, і з таким стержнем. Чи вийде це передати? Саму себе фоткати складно, плюс у мене зламався штатив. І новий я ще собі не обрала, не придбала, і мені потрібно якось щось придумати <clears throat> і кудись ставити камеру. От, зараз я швиденько хочу нафарбуватись, щоб вже зняти всю цю штуку і почати фоткатись, поки, ну, не потемніло на вулиці, бо потім знімати буде важко <laughs> з єдиним світлом, яке в мене є, штучним. Я зараз тільки що уклала свої брови оцим. Взагалі, я останнім часом просто зачесувала брови і не користувалась воском. Але вирішила, що для фотосесії хоча б воском я укладу. От, і нафарбуватись чорною туш'ю. Хотіла нафарбуватись бургунді своєю. В тіктоці я розповідала про те, що вона мені не дуже зайшла, але я її трошечки розпробувала, <laughs> якщо можна так сказати. І вона мені вже не так погано лягає, я з нею подружилась. Ну так, типу на ви, але ну, ми спілкуємось з нею. Наскільки я дивна від 1 до 10, да? Всі 100. <laughs> Але сьогодні буду фарбуватись чорною, щоб прям контрастно було. От, і трошечки ще губи підкрашу оцією штучкою. І все, напевно. Ну да, консилером я не користуюсь. Взагалі майже нічим не користуюсь. Просто я не хочу себе перефарбовувати максимально. Я просто додаю, типу, акцентик оцей на віки і все. І все. Бо я хочу бути такою, як я є, щоб потім, коли я змивала мейк, я така: о боже, я зовсім інша людина. Ні, я все та ж Світланка і да, з мейком чи без, я все одно така, як є. З темними колами під очима, до речі, вони у мене завжди, все моє життя, це те, що я програла в генетичній лотереї. І це не тому, що я не висипаюсь, да, я не висипаюсь, але вони не тому. <laughs> Купила собі таку штучку, щоб війки не допомагає.
Я вже відфоткалась, але мені не сподобалось. Фотки гарні, але мені сподобався процес. Це знов автопортрети, а я сама собі можу робити тільки автопортрети, бо, по-перше, ну, я живу в маленькій кімнаті. По-друге, у мене, я вже сказала, що зламався штатив. Або не казала, я не пам'ятаю. Але зламався штатив, і тому я не можу робити фотки далі, ніж портретні. І плюс хотіла я цю зробити зйомку, і така натхненна була на неї 2 дні тому вночі. Зробила я тільки зараз. Не отримала я задоволення від процесу. Такі творчі люди з перемінним настроєм. Ну, що робити? Таке життя. Ну, в цілому цей місяць якийсь, ну, дуже дивний. Я вже навіть відібрала фотки. Із 107 вийшло 40. А плюс при обробці теж, скоріше за все, щось відберу, удалю. Просто ця книга мене знищує. Читаю, починаю ридати. Хоча б хвилинку беру, щоб оговтатись, <laughs> починаю читати, читаю дві строчки і знову починаю плакати. Ну, тут мені залишилось там дві сторінки до кінця. І ніби, здавалось б, все ж добре. Ну, закінчиться, все ж добре. Просто жах. Я не знаю, я так над книгами ще ніколи не ридала. А щоб над одною ридати стільки, це про такого <laughs> нікого ще не було. Я дочитала. Відчуття після того, як я дочитала, ніби мене розчавили, розжували, пережували і виплюнули просто декілька раз. Це просто, це потрібно читати. Я не знала, що вони настільки круті. Попередні кадри ви могли бачити, як я сиділа за шафою. Єдине місце, де я могла заховатись вночі. Читала вночі, читала зранку, намагалася відволіктись. Була дуже така гучна, неспокійна, майже безсонна ніч. Ми лягли десь в 3, в 4 або між цим часом десь. Це не означає, що там стало тихо, ні, просто настільки вже була втома, настільки вже просто вирубала, що вимикається інстинкт самозбереження і просто, ну, отак от засинається на ліжку і все. І я думала, що я просплю десь до другої дня, але ні, десь о 9:20, 9:30 я прокинулась, хлопець пішов на роботу, і я більше і не лягала спати.
Ну да, полежала я до 11-ї, почитала книжку, але не засинала. От, зараз вже хочу поснідати, дуже сильно хочу їсти. Прийшов час розбирати ялинку. Я, якщо чесно, від неї втомилась. Раніше, коли я жила з батьками, мама прибирала ялинку. Якщо вона взагалі її ставила, то прибирала вона її, ну, дуже швидко. Ну, там буквально в п'ятих числах січня. І я 31-го, ладно, 1-го чи 2-го, я вже така, блін, нафіг мені ця ялинка. <laughs> Але ось дотерпіла до яке сьогодні? 20 число. І от я вже дуже хочу її розібрати. Думала дочекатись хлопця, бо потрібно було з шафи подіставати коробки важкі. Але думаю, блін, вже так вона мені набридла, так вона вже муляє очі, <laughs> що чорт з ними, з коробками, сама їх дістану. Забрала прання і буду зараз розвішувати нове і знімати старе.
То я можу процитувати декілька епізодів. Її точка зору і неправильно.
Вона повинна приймати. По-моєму, я вже даже пробувала. Я пам'ятаю, що я
У мене знов залишилось трохи моточку. Ну, блакитному 100% вистачило б. Але от коричневий. Я просто не хотіла купувати нові моточки, я хотіла зв'язати з того, що у мене є, залишків. Хочу йти сьогодні нікуди виходити, ні в які магазини. Але вчора оце в'язала вечір. Ну і сьогодні вже трошечки пов'язала.
Людмила Іванівна, подивіться ось сюди, зробимо фото.
Після кохання на виживання.
Я задубла просто. Я спала сьогодні от в цій легенькій кофтинці, потім в штанах, в шкарпетках, ну, укрита в одіялка і в пледик. Потім хлопець пішов на роботу, і я вдягнула ще й рубашку зверху.
Ой, господи. Бо неймовірно холодно, я не можу. Я просиналась сьогодні декілька разів. Зараз на часах, зараз скажу, 12:29. Я прокидалась декілька разів, дивилась на час, клацала світлом. Розуміла, що світла нема, думаю, на що мені вставати, бо ну, в цілому є що робити. Але, ну, дико холодно, ніби, наче таке відчуття, наче я на вулиці знаходжусь. Напевно, я би ще лежала під ковдрою, але я замовила сушки. Мені потрібно їх забрати, і потім я їду до подружки. Хотіла б я сказати, що у неї є світло, і я йду на світло, <laughs> але ні, в неї теж нема світла, просто у нас запланована зустріч. От. Ще в мене на телефоні 55%. В мене нема можливості його ніяк зарядити. Я вже сходила, умилась, вода просто лідянюща, ну як з проруби. Знаєте, зато я так прокинулась <laughs> бодренько. Хоча не будемо трендіти, вода є і добре, да? Не будемо гнівати там всесвіт, чи кого там ще можна розгнівати. <laughs> Зараз я хочу упакувати символічний подарунок подружці, бо ми побачимось у 26-му році вперше. І хочеться щось таке, типу, маленьку приємність зробити. Ми не домовлялись, але взагалі це погано, так, коли ти таке не домовляєшся. Людині, якої ти даруєш, може бути неловко, але сподіваюся, такого не буде. <laughs> Бо це просто, ну, знак уваги. Все. І ось така <laughs> цукерка у мене вийшла. Ну так, трохи неохайно, але, вибачте, <laughs> замерзшими руками це мій максимум. Я нарешті забрала сушки. Це просто жах. По-перше, я прийшла десь на хвилин 20 пізніше, ніж повинна була. І ще чекала хвилин 15. Клас. Ну, і просто, ну ладно, да, субота, запара, можливо, може бути, да? Я все це розумію. Але якщо б вони не працювали так от в розвалочку, як я бачила, як вони працюють, можливо, було б швидше. Ну ладно. Коротше, зараз буду бігти на цю зупинку і їхати до подружки. Цікавий у мене вигляд, да, знаю. Я після душу і у мене мокра голова. А як її сушити, я не придумала ще. Сиджу. Опять укутана. Знов кофта, рубашка, халат, ковдра, плед. І там ще у мене під цим всім бутилка з теплою вже водою була гаряча.
Гріюсь. Я живу в гуртожитку. І у нас, я не знаю, що сталося зі світлом. Ну, в плані, окрім <laughs> того, що і в цілому в країні відбувається, у нас не по графіку виробило світло, щось там згоріло. Коротше, чекаємо з моря погоди, коли нам все це починять. Казали сьогодні, тепер кажуть, що у понеділок, а сьогодні субота. Я вже сутки просто мерзну, я не можу ніяк зігрітись. І прикол в тому, що у деяких людей є світло, у деяких людей нема світла, але працюють розетки. У когось не працюють розетки, працює світло, а у когось, як у мене, не працює ніхіра. І я просто така зла. І сиділи ми в душі, нам переіначили чомусь графік. Я й думаю, типу, значить, буде точно гаряча вода. Була холодна вода, я змерзла, але я помила голову і думаю тепер, як посушити волосся. А ще й бабки оці сидять в черзі такі, хтось каже, нема ні світла, ні розеток, не працюють ні розетки. У мене все працює. Ось до тебе я й прийду сушити волосся. <laughs> Ну, типу, що ти хвастаєшся? Клас, я посушила волосся. Я нагріла собі воду на газу. Спочатку намагалась посушити волосся над газом. Трошечки посушила передні прядки, але ззаду було мокре. Я спустилась на вахту. Кажу, у вас є? Розетки працюють? Вона каже, да. Кажу, можна прийти з феном, будь ласочка. Да. Вона мене дозволила, вона мене пустила. Там ще тепленько так було. Я довольна. Нагріла собі ще в бутилки воду. Поклала вже дві бутилки собі в кровать. І звідси я не збираюсь вставати. Прикольно те, що коли я заселялась в гуртожиток, і перший рік, напевно, і досі деякі вважають цю вахтерку самою злою. А вона, насправді, ну, до мене, по крайній мірі, вона класна. Ми з нею добре спілкуємось. От, тому вона мене пустила. Взагалі, зі всіма вахтерами добре спілкуюсь. Фантастичні звірі і де їх шукати. Ньют Скамандер. Цікаво, прикольно.
Сьогодні ми вже спали під ковдрою, пледом і ще одним пледом. У мене так скоро закінчуються пледи, під якими можна спати. З такою температурою в кімнаті просто жах. І ще у нас було от дві бутилки гарячої води. Поклала продукти з морозильника на балкон, бо іншого варіанту нема. Що могла, я приготувала. Що можу, приготую ще ввечері, але <laughs> цей пакаван, ну, я захочу стільки не з'їм. Здається, сьогодні ми будемо купатись в тазиках, бо <laughs> йти в душ. Зараз нас залишили заход в душ на 10, на 11. Це єдиний заход, який буде сьогодні. І я не впевнена, що там буде гаряча вода, хоча б тепла. Як називається стан, коли ти перестаєш пити чай, а просто п'єш кип'яток? У деяких є світло. І от на нашому поверсі потягнули переноски в інші кімнати, там дві кімнати поділились з іншими. І мені так сумно від того, що в мене нема знайомих в гуртожитку, близьких вже, з якими ми можемо так законектитися і допомагати друг другу. У мене є одногрупниця, а моя, ну, минула вже, бо я вже випустилася. <laughs> Вона ще тут живе. Вдвох вони живуть в кімнаті, але у них теж нічого не працює. Я вчора питала. Ну, я не знаю, що мені робити, окрім того, як туди-сюди бігати і нагрівати воду. От я тут був кип'яток, ну, трошечки розбавлений з холодною водою, бо, ну, бутилка просто отака стане. І от вона вже майже остила. А я це зробила, ну, хвилин 5 назад. Цей влог взагалі планувався якимось таким насиченим на події. Але, <laughs> да, він вийшов насичений на події, так скажемо, але не такі, які я планувала. От іще один плюс того, що я завела YouTube. Бо я можу так от просто виговоритись на камеру, бо якщо б цього не було, я б, напевно, вже зійшла з розуму, якщо чесно. Ну, я так вже потихеньку сходжу, да? Давайте будемо чесними. Сьогодні купалась в тазиках. Помила голову і висушила її на вахті. Знову. <laughs> Другий день поспіль я сушу голову на вахті. Зараз знов піду гріти воду в каструлях. Я некомфортно себе відчуваю в ліжку. Головне, що мені холодно в ліжку. А по-друге, це я люблю крутитись. Я дуже часто кручусь в ліжку. Через це я не люблю спати в одязі, бо коли я кручусь, все воно скукожується у мене, і мене це дуже дратує.